Доброго ранку і ласкаво просимо на цю віртуальну торгову місію. Мене звуть Едвард, я з TradeTech Solutions, і я хотів би пояснити, як ми працювали разом з I C C Ukraine, щоб розробити їхню глобальну програму просування експорту. Слід зазначити на початку, що ця презентація зосереджена виключно на можливостях B два B. В обох організаціях у нас є великий досвід у міжнародній торгівлі та в роботі з М С П. У обговореннях, які розпочалися більше року тому, ми зосередилися на проблемах, з якими стикаються М С П, коли розглядають можливість виходу на міжнародні ринки. Не дивно, що, хоча існують деякі відмінності в проблемах, з якими стикаються компанії з різних країн, основні труднощі були абсолютно однаковими. Отже, ми дійшли висновку, що якщо ми зможемо знайти рішення для цих бар'єрів у торгівлі, ми створимо модель, яку можна буде реалізувати на глобальному рівні, за умови, що самі рішення можуть бути відтворені на глобальному рівні. Окрім наших внутрішніх обговорень, ми переглянули документи з різних організацій, з різних країн, які аналізували, чому М С П у їхніх країнах не реалізують міжнародний потенціал, який, на думку авторів, існує. Ці документи дійшли тих самих висновків, до яких ми прийшли. Однак, хоча були зроблені рекомендації щодо покращення бізнес-середовища, не було проривного рішення, яке, на нашу думку, ми сформулювали. Отже, на цьому етапі, я думаю, буде корисно побачити загальні бар'єри, з якими стикаються всі М С П. По-перше, ми розглянули причини, які ви бачите тут, які М С П наводили для того, щоб не експортувати, і ми не вважали їх дійсними. Я не буду вдаватися в причини, чому вони не є дійсними, ви можете прочитати їх самі. У посібнику з експорту, про який я розповім пізніше в презентації, ви зможете завантажити після завершення презентації. Однак це не означає, що не було дійсних причин для того, щоб не експортувати. Існують справжні виклики, які ми визначимо, а потім вирішимо пізніше в презентації. Ми вирішили, що першим кроком буде публікація простого практичного посібника з міжнародної B два B торгівлі. Це має показати М С П, що існує чіткий шлях для проходження всього експорту. Це буде доступно для завантаження стенду в виставковій залі пізніше сьогодні і безкоштовно. Зараз він англійською, але версія українською мовою буде доступна дуже скоро. Після того, як ви завантажите посібник, вам слід заповнити контрольний список готовності до експорту. Це має зайняти у вас лише кілька хвилин. Ви знайдете це в додатку один до посібника. На цьому етапі ми хочемо встановити очікування. Чарівної палички не існує. Вихід на експортні ринки вимагатиме часу та ресурсів, звісно, значно менше, ніж у минулому, але вам все ще потрібно мати підтримку від вашої команди управління. Цей посібник і контрольний список допоможуть вам вирішити, чи підходить вам експорт чи ні.
Ви не погана людина, якщо вирішите, що це не для вас. Отже, давайте тепер розглянемо шість справжніх викликів, з якими М С П доводиться стикатися при виході на міжнародні ринки. Ось шість справжніх викликів, які ми визначили, з якими П повинні впоратися: з'єднання покупців і постачальників, комунікації, зменшення ризиків і управління ними, логістика та управління ланцюгами постачання, витрати, фінанси та ціноутворення. Документація, цифровізація. Коли стикаються з усіма цими викликами, зрозуміло, що більшість М С П навіть не намагаються щось робити. Більше того, багато з тих, хто намагається розпочати цей процес, здаються, бо не бачать, як можуть дійти до кінця шляху. Причини цього часто полягають у тому, що вони не мають доступу до послуг або не знають про них, які могли б їм допомогти. Також справедливо сказати, що частина портфоліо послуг, яке ми зібрали, раніше не була доступна або принаймні не за цінами, доступними для М С П. Давайте тепер розглянемо ці шість викликів трохи детальніше. З'єднання покупців і постачальників. Існує кілька рішень для цього виклику. М С П можуть значно розширити охоплення свого вебсайту, створивши багатомовні мікросайти. Я покажу вам приклад на наступному слайді. Віртуальні торгові місії коштують дуже мало, щоб взяти участь, і нікому не потрібно подорожувати чи встановлювати фізичні стенди. Їх також дуже легко повторити, як для учасників, так і для організаторів. Просто організувати від дванадцяти до двадцяти за дванадцятимісячний період, що дає М С П великий вибір, на які з них відвідувати. Ми також пропонуємо послугу підбору бізнес-партнерів. Тут компанії визначають свого ідеального партнера для конкретної країни або групи країн, а ми надаємо бізнес-контакти, які відповідають їхнім вимогам. Комунікація. Найбільш економічно ефективне рішення – це писати або говорити просто і використовувати доступні рішення штучного інтелекту. Зменшення ризиків і управління ними. Більшість М С П не мають досвіду або навичок для управління трансакційними ризиками. Однак посібники, навчальні модулі та консультаційні послуги, які ми можемо запропонувати, можуть легко компенсувати будь-яку нестачу внутрішньої експертизи. Перед тим, як перейти до наступних трьох викликів, дозвольте мені зробити невеликий відступ, щоб краще пояснити, що таке багатомовний мікросайт. Вам слід знати, що сімдесят п'ять — вісімдесят п'ять відсотків європейців ніколи не використовують іноземну мову для пошуку або покупки продукту онлайн. Отже, якщо ваш вебсайт не має кількох мов, англійської буде недостатньо. Вас не знайдуть. Тому пропонуємо недорогу послугу багатомовного мікросайту. М С П просто заповнює серію форм своєю рідною мовою з інструкцією, як написати будь-який вільний текст, а сервіс автоматично перекладає це на тридцять п'ять мов.
Ви можете побачити поточний список мов з лівого боку слайду. З правого боку ви бачите приклад нашого власного багатомовного мікросайту. Він складається з п'яти вкладок: представлення компанії та її профіль, партнери та постачальники, які компанії вас цікавлять, контакти у вашій компанії, зареєстровані дані, продукти та послуги, де ви можете детально описати конкретні продукти та послуги, які ви хочете просувати. Ви можете вносити будь-які зміни так часто, як вам потрібно, додаткової плати немає. Добре. Повертаємось до трьох залишкових викликів, які потрібно вирішити. Логістика та управління ланцюгами постачання. Це було занадто складно для більшості М С П. Однак ці виклики можна легко вирішити, маючи доступ до правильних онлайн-інструментів і програмного забезпечення, або зв'язавшись з відповідним експедитором. Будь-які вимоги до внутрішніх навичок можна вирішити за допомогою відповідного навчання. Витрати, фінанси та ціноутворення. Знову ж таки, можна надати онлайн-інструменти, щоб допомогти розрахувати витрати та визначити ціни. Щодо фінансів, ми можемо запропонувати рішення, особливо для вимог до торгового фінансування. Документація та цифровізація набагато складніші та дорожчі в управлінні, ніж для внутрішньої торгівлі. Знову ж таки, справа в тому, щоб пояснити, хто може надати потрібне рішення. Не забувайте про сервіс шаблонної документації, який надає Міжнародна торговельна палата. Будь-яке рішення, щоб досягти широкого успіху, має враховувати всі ці шість викликів, а не лише один чи два. І це, разом із витратами, було проблемою до цього часу. Секрет полягає в упаковці ряду окремих послуг. Не випадково, що ми запросили компанії, які є учасниками цієї віртуальної торгової місії. Вони надають багато окремих рішень для викликів, описаних вище. Вони охоплюють послуги цифровізації, логістичні рішення, навчальні модулі, які пропонує D H L GoTrade, підтримка навчальних послуг, які пропонує сама Міжнародна торговельна палата, рішення з податків, тарифів, фінансування експорту та підтримка експортної стратегії, представництво компанії у Великій Британії, плюс є всі підтримуючі послуги, які надає Міжнародна торговельна палата, та інформаційні ресурси, які доступні через власні вебсайти TradeTech Solutions, наприклад, альманах експортерів, довідник уповноважених економічних операторів. Сьогодні ви почуєте більше про уповноважених економічних операторів. Звісно, не все в інтернеті є безпечним і надійним. Цифровий світ має свої власні небезпеки. Ось чому ми запросили компанію Datame зробити фінальну корпоративну презентацію дня, яка охоплює питання кібербезпеки. Отже, те, що ми пропонуємо, це комплексний пакет послуг для малих і середніх підприємств, який вирішує всі ключові виклики. Рішення повністю гнучке і дозволяє малим і середнім підприємствам рухатися в своєму темпі.
Вони вирішують, які послуги вони хочуть або потребують використовувати, і можуть ігнорувати інші. Також ми подбали про те, щоб ці послуги були легкодоступними та простими у використанні. Не лише це, вони є недорогими, а в деяких випадках безкоштовними. Що тут не подобається? Отже, підсумовуючи, ми вважаємо, що пакет, який ми підготували разом з нашими партнерами, дозволить малим і середнім підприємствам ходити на нові ринки. Ми рекомендуємо вам зробити перші два кроки. Скачайте та прочитайте посібник, навіть якщо ви вже займаєтеся експортом, ви можете знайти деякі його розділи цікавими та корисними. Заповніть список перевірки готовності. Вирішіть, чи готові ви докласти зусиль для відкриття нових ринків. Це значно менше, ніж ви можете подумати, але це необхідно. Підпишіться на багатомовний мікросайт. Будьте лістами. Генерація нових продажів займає час. Підтримка може бути надана, але ви повинні зробити продаж. На цьому етапі я закінчив своє введення до глобальної програми просування експорту I C C. Дякую вам дуже за увагу і бажаю вам всіх успіхів. Якщо ми можемо чимось допомогти, звертайтеся до нас. Всі наші контактні дані є в посібнику. Тепер я прощаюсь і бажаю вам корисного та приємного залишку дня.